Дружба з вихованцями Угорницької школи-інтернату розпочалась 15 років назад з першого ярмарку продажу малюнків. З кожним роком відзначення свята Миколая видозмінювалось. Подарунків були удостоєні найчимніші. Учням Угорницької школи-інтернату не потрібно писати листи до Святого Миколая, бо його помічники добре знають потреби своїх менших друзів. Девізом підбору подарунків є вислів «так, як для своєї дитини». І це не просто слова.
Ми знаємо їхні потреби, і коли підходить свято Миколая, вони вже не пишуть листи, тому що вони знають, що ми виконуємо їхні бажання. Ми знаємо їхній розмір їхньої ніжки, як вона росте, вона була 35-й, стала цього року вже 39-й, наприклад, і так далі, і тому подібне. Ми знаємо, якими іграшками вони граються, які солодощі люблять.
Так як своїм рідним онукам іду допомагати, щось таке найкраще того, що вони не мають, що вони хочуть, хотіли би, так само і цим дітям. Це для мене також рідні діти.
Доброта і допомога, подарована цим дітям, з часом повернеться добрими справами для інших, сподіваються благодійники.
Я тут вже так як третій раз. Ну, я хочу сказати, дуже класно мені тут, дуже подобається. Хочу особливо тим людям подякувати, які хочуть, підтримують нас, і всього їм найкращого побажати, здоров'я і міцності.
А для малечі Івано-Франківська, щоб отримати подарунок від Святого Миколая, недостатньо було просто завітати на свято. Маленька Аня вивчила співану молитву.
Усім добрим дітям принеси гостинці і подаруй Божу ласку кожній сиротинці.
Усі присутні на святі діти навчились користуватись кондитерськими мішечками і кольоровою посипкою та намагались зробити свою ялиночку найкращою. Театралізований майстер-клас захопив і дорослих, яких на дитяче свято прийшло чимало.
Завітало близько 300 діток, які розмальовують прянички. І ми для них приготували особливий сюрприз. Це їх улюбленець Святий Миколай.
Розмальовував пряник ялиночку, прикрашав гірляндочками і прикрасами.
Завжди цікаво дізнатися щось нове, навчитися чомусь новому і щось зробити.
Прикрашала ялинку, яку виготовлена з тіста. Що плануєш з нею робити? Або подарити своїй сестрі, або з'їсти.
Для найдорожчого гостя діти підготували вірші, пісні, разом з Миколаєм танцювали і раділи наймилішому своєму святові.